Всіх вітаю, хто дійшов, хто там не дійшов ще. У нас там таки не буде якоїсь сухої технічки. Скоріше все, це навіть не така прям доповідь, це буде сторітейлінг такий невеличкий. Тож давайте починати. О, є. Вся історія починається доволі типово, як в принципі всі. Мережа працює, все класно, прогнозовано, зрозуміло, як швейцарський годинник, можна так сказати. Здається, що все класно і спокійно, але завжди є але. Ми всі, в принципі, звикли до якихось там типових ситуацій, які там виникають в наших мережах. Це може бути якісь DoS и, флуди, сканування чи щось інше. Це все трапляється, це все стандартно, буденно. Більше таких інцидентів вони проходять безслідно або там дають мінімальний якийсь вплив. Це залежить від того, як, скажімо так, побудована мережа. Якщо все побудовано актуально, там з політиками, з безпеки, проблеми або не виникають, або проходять майже непомітно. Головне тут, що ми знаємо, як з цим, що з цим робити. В нас є готові сценарії, якісь політики, реакції, фаєрволи, порядки дій. Але що робити, коли пацієнт хворий, але не зовсім зрозуміло чим? Коли температури ще немає, але він вже поводиться дивно. Саме про це ми трошки поговоримо далі. Все починається в нашій історії 25 квітня, 18 година. NOC зміна фіксує якусь незрозумілі трошки аномалії трафіку до одного з вузлів там агрегації, який обслуговує там певні PON мережі. Починаємо розбиратися. В принципі, такого нічого критичного не сталося. Декілька клієнтів там одночасно викачують, вивантажують трафік, повну смугу виданої їм каналу. Дивно трошки, ну окей, в принципі, вкладається в звичайний шаблон, можна видихати, йдемо далі. Проходить кілька годин, 21:00, система збору логів нам фіксує про те, що між нашим вузлом А, якому у нас були тільки що деякі аномалії, та вузлом великим агрегації трафіку, відбувається втрата OSPF сусідства. Не критично, на роботу каналів це не впливає, трафік бігає, пакети ходять, все окей, резерви у нас не вмикаються, але, ну, питання вже виникає, сусіди наші починають сваритися. Видимих причин для цього немає. Перевіряємо, ну, дивно, L1, L3, все окей. Відмічаємо це все як таке цікавий момент, але не критичний наразі. І йдемо далі. Ніч триває, перша година, знову наш вузол А, і стає менш буденним, канал до цього вузла падає, вмикаються резерви, клієнти ніяк це не на собі не бачать цього впливу, але дуже дивно, L1, L3 в нас все працює, все має бути класно, але маршрутизація не підіймається. Починаємо вже якось більш детально розглядати ситуацію. І далі у нас відбувається наша кульмінація, третя година ночі. Система моніторингу фіксує, що в нас майже по всім uplink каналам починається таке дуже нетипове вивантаження, такі стрибки, нібито хтось вмикає воду, вмикає кран з водою, потім знову вимикає, так циклічно. Таке не побачити, я думаю, вже дуже складно. Загальний об'єм таких піків по всім каналам там десь був близько 25-30 гігабіт на віддачу. Ну, на цьому етапі вже зрозуміло, що це якась <laughs> дуже цікава, незвична історія. Ми вже в якійсь чиїсь грі, але нічого поки не зрозуміло в якій. Що ж, рухаємось далі. Треба якось реагувати, якось гасити пожежу. Якщо будинок горить, немає часу розбиратись, чому сигналізація спрацювала, треба брати вогнегасник і, власне, тушити. Ранок 26 числа зустрічає нас вже не здогадками, а реальними наслідками. Трафік на аплінках так само стрибає, не так сильно, але продовжує. Маршрутизація починає шаленіти, користувачі вже починають скаржитись. Мережа поводиться так, як, не знаю, людина, яка біжить марафон на Personal Best і дихає через соломинку. І тут треба розділяти першу причину, мабуть, та наслідки. Наслідки – це саме падіння каналів, падіння вузлів.
Причина тут вже зрозуміла: це високе завантаження CPU на маршрутизаторах віддалених. Здавалося б, ну, буденно зрозуміла історія, чому ми це не побачили одразу. А не побачили ми, тому що ці сплески були доволі короткочасні, і система моніторингу просто не встигала їх зафіксувати. Тобто вони прослизали між цією історією, і обладнання працювало трошки нестабільно. А далі класика жанру, починається такий ефект доміно. Флапи OSPF перерахують таблиці, процес починає охоплювати більше, більше і більше вузлів. Кожним вузлом це більше обчислень, більше навантаження, більші проблеми. Тож це така наша причина номер два. І перша причина – це не вірус, це не злам, це не зовнішній якийсь DoS, це аномальний об'єм трафіку, який йде від наших діючих клієнтів. З високим PPS він навантажує, в принципі, обладнання всіх рівнів, просто по-різному це відображається на нас. Ну, тут, я думаю, всі розуміють, про що йде мова. Мова йде про вже такий невеликий ботнет, скажімо так. Вмикаємо пожежників і, власне, починаємо якось купувати цю історію так, як це можна зробити на робочій мережі і для того, щоб клієнти працювали. Обмежуємо шейпери для дротових там і недротових користувачів, тимчасові створюємо нові політики фаєрволи, які мають зафіксувати, заблокувати якісь дивні підозрілі потоки даних. Стараємось розвантажити канали, які вже завантажені, які вже в полки. Фіксуємо симптоми, розставляємо якісь критичні червоні крапки на тих вузлах, які в нас входять, ну, в цю історію проблеми. Дії, звісно, не універсальні, це залежить від конкретної там топології мережі, архітектури, але, ну, на цьому етапі наша головна задача – зупинити неконтрольоване розповсюдження проблеми. І поки гасимо, думаю, власне, звідки це все прийшло. Переходимо до наступного слайду. От, форензика, шлях до джерела. Перш коли ми там закінчили з початковим там, да, стабілізація сервісу, переходимо в режим розслідувача, починаємо перевіряти все, що можна і що може нам дати якусь інформацію, аналіз трафіку, дампи, потоки з'єднань, таблиці, власне, все. Це стандартна рутина, але зазвичай там всі відповіді і рішення ми можемо знайти.
Тож в конкретно цьому кейсі для нас самим показовим стало аналіз таблиці з'єднань. Бачимо там сотні, навіть там декілька тисяч більше з підозрілих з'єднань, порт 28316, ну, нетиповий, і їх дуже багато, вони постійно оновлюються, додаються. Швидкий пошук в інтернеті, набридаємо на блог Fortinet, там, де команда FortiGate публікує нові якісь ураження, якісь нові експлойти. І бачимо, власне, статтю трьохденної давнини, 21 квітня, звіт про новий ботнет RastoBot. Його особливість саме використання вразливості в маршрутизаторах TOTOLINK. Вкладається в нашу історію, порт 28316. Дуже схоже. Перевіряємо дампи, звіряємо якісь маркери, бачимо, дійсно це воно. Що далі? Далі треба якось вирішувати цю ситуацію, ліквідувати загрозу, фіксувати це розповсюдження. Ми вже знали на цьому етапі, з чим ми маємо справу, але тепер було потрібно знайти якийсь вектор дій. Беремо спочатку там, да, там всі ці IP-адреси, які є на блогі FortiGate, звісно, вони з нами зовсім до нас ніякого відношення не мають, але, в принципі, по фаєрволу знаходимо потрібні наші ці два сервера, які координують атаки від наших клієнтів, і блокуємо їх. Це, в принципі, стабілізує в якомусь форматі сервіс. Є нюанси, пов'язані з тим, що ППС досить доволі високий, тому що починають ці роутери все ж таки звертатися, звертатися і звертатися до C2 серверів. Ну, розкатуємо політики локально вже по залізяках, ситуацію якось стабілізуємо, все, в принципі, працює. Клієнти на собі ніякого впливу на цей момент вже не відчувають. Виключення може тільки ті саме роутери, які генерують такий трафік. І стабілізація – це лише пів справи, мабуть, треба ще якось передбачити розповсюдження цієї історії. На цей момент ми вже спілкувалися, в принципі, як з дистриб'ютором, так і з вендором. Вендор підтверджує, що дійсно така проблема є, але якоїсь конкретики він не дає. Що ж, починаємо імпровізувати, використовуємо, в принципі, той шаблон розповсюдження, який був описан в Fortinet, блокуємо порти керування, блокуємо TFTP, І, власне, це стабілізує там розповсюдження такого трафіку. Тут варто сказати про те, що за кілька там діб, мабуть, за тиждень вендор зробив рішення для віддаленого оновлення цих роутерів, тобто проблема була, скажімо так, вирішена віддалено, але, в принципі, ми на той момент вже мали плани і почали навіть всі впроваджувати рішення, як вирішувати його локально, тобто ми знали всі заражені роутери, у нас були там відпрацьовані якісь механізми по заміні, по виїзду, по переналаштуванню. Отож, тому що краще мати декілька варіантів, ніж сподіватися на авось. Доволі невеликий такий офтоп, цікавий момент. Як я і сказав раніше, ці два сервери, які були там наведені, да, в блозі Fortinet, до нас, ну, нас з нами не співпали. Ми проаналізували ті адреси, на які ходили наші клієнти. Порт був не тільки стандартний, який був описаний в попередньому там слайді, а ще й інші порти. І, в принципі, ці два сервери розподілилися по двом країнам. Це була Німеччина і, власне, Мордор. Ніхто не каже, що це якась там супер скоординована атака на український телеком, тому що немає у нас таких даних, але я знаю, що когось так само накрило, як в нас. Може, є такі люди в цьому залі. Є, да? Вас також прикрило трошки. От. Постаналіз, власне, що ми для себе винесли, що цей кейс нам показав. Цей кейс показав, що ми можемо швидко реагувати на якісь ситуації, реагувати на проблему, шукати якісь рішення, але показав також недієвість певних мережевих там, да, там, наших інструментів, політик, де потрібно зробити акцент, де потрібно, можливо, швидше відслідковувати такі можливі проблеми. І важливо це розділити, мабуть, на три такі блоки. Це інструменти з аналізу трафіку, метрики, які потрібно там збирати, і як їх збирати, і, власне, урок по готовності про те, що завжди треба тримати руку на пульсі, скажімо так. От такий невеличкий інцидент. Швиденько пробіжалася, може, там є когось питаннячко, готовий відповісти. Так, а мікрофончик. Нікого немає, да? Ну, давайте я буду. Ну, давайте. Це по пристроям це було більше 2000. Тобто більше 2000 маршрутизаторів було задіяно в цій атаці.
Що? Генерували клієнти? Власне, там сумарного трафіку, який генерувався, там було близько 16-18 гігабіт. Ну, і йшов він, в принципі, на, як було описано і в статті, на сайти і на сервіси великих IT-компаній, там Google, Facebook, там Microsoft там і інші.
Вендор, ви маєте на увазі сам Totalink?
Сам Totalink, да. Вони зробили систему OTA оновлення, яке, в принципі, розкатало прошивку, на якій цей баг був виправлений, на якісь роутери швидше, на якісь довше, тому що, як виявилось, проблема є старою доволі. Є навіть прошивка, яка цей баг фіксить, але чомусь випускалися і продавалися роутери ще з старою версією прошивки. Так, вони зробили якусь систему, тобто це як працює? Коли вмикається роутер, він, скоріше за все, зв'язується з якимись там серверами Totalink, вони фіксують цей маршрутизатор, і він потім вночі, це було, мені здається, п'ята година чи четверта година ночі, вони всі дружно ходили і оновлювались ті пристрої, які були в цю добу ну, активовані.
Друзі, можна маленьке прохання, ваші питання та відповіді у мікрофон, тому що ми маємо трансляцію і не чутно просто ваші слова під час трансляції.
А вже питання почались, да, трошки?
Трошки вийшли ми з таймінгу.
Хто? Кому? Хто? Ви?
Ну, дайте.
Мене звати Петро, компанія Infobyte Service. Вендор встиг допомогти, але ми мали план дій.
Да.
Розкажіть, будь ласка, про після "але" що йде. Ми мали план дій. Як ви хотіли вийти з цієї ситуації? Ну, тому що
Віддалено ці роутери оновити просто так, там стандартним і звичним методом не можна. Тобто самі ми це зробити не можемо. Ми можемо тільки сформувати, да, списки цих роутерів, які є проблемними, да, і вже створювати якусь там відзивну кампанію, міняти ці роутери, виїжджати, переналаштовувати, проводити роботу з клієнтами. Так, це довго, так, це муторно, але, на жаль, іншого формату, окрім або рішення від вендора,
Окей, дякую.
таке мануальне, ну, наразі немає.
Дуже дякую.